Що треба зробити, щоб отримати грант? Таке запитання я дуже часто читаю саме в коментарях на цьому YouTube-каналі, я читаю в чатах, я читаю в листуванні. Отже, вирішила сьогодні роз'яснити, а що ж потрібно зробити, щоб отримати таки безповоротні грантові кошти на свої проєкти. Вітаю, мене звуть Мар'яна Кобеля, я є авторкою цього YouTube-каналу «Час змін», я є експерткою у сфері грантових можливостей. Саме тому і створила цей YouTube-канал, щоб розповідати вам, а як же ж наблизити цей момент отримання безповоротних грантових коштів. Вітаю! Сьогодні будемо говорити саме на тему, що треба зробити, щоб отримати грантове безповоротне фінансування. Отже, шановні, знаю, що із таким питанням ви, той, хто хоче отримати грантові кошти, переживаєте щодня. Знаєте, що на грантовий конкурс потрібно відправити документи, знаєте, що потрібно виграти в грантовому конкурсі, аби таки отримувати безповоротні грантові кошти. Але що ж потрібно до цього моменту зробити? Отже, відповіді очевидні. Насправді, перше, на що хочу звернути увагу, це, а чи знаєте ви, від чого залежить виграш в грантовому конкурсі? Не знаєте, тому відповідаю. Перший фактор, який впливає на виграш в грантовому конкурсі, це якість написання грантової заявки. Отже, у вас є ідея, тобто потреба, а на що би ви хотіли залучити грантові кошти, і ви цю ідею повинні викласти в аплікаційну форму, тобто в грантову заявку. Саме її ви надсилаєте на участь у грантовому конкурсі. Саме її будуть оцінювати експерти. Отже, скільки балів отримує ця грантова заявка в майбутньому на конкурсі, це й буде визначати здебільшого, в більшій мірі, ваш виграш у цьому грантовому конкурсі. Другий фактор, що впливає на виграш, це наскільки хороша ваша ідея, але не просто наскільки ви її вважаєте хорошою, а те, наскільки вона є дієвою, наскільки вона є результативною для подолання тієї проблеми, яку ви описуєте в грантовій заявці. Отже, дієвість вашої ідеї, результативність також впливає на виграш в грантовому конкурсі. Ну і третє, що впливає на виграш в грантовому конкурсі, це те, а хто ви як заявник, який ви маєте досвід реалізації грантових проєктів, що у вас взагалі позаду в своїй діяльності, що ви можете показати в портфоліо, які проєкти, які ініціативи реалізовували до сьогоднішнього дня. Також на виграш грантового конкурсу впливає, а кого ж ви підібрали в свою проєктну команду, тобто хто є керівником, хто є експертами, які будуть реалізовувати проєкт, хто є тими залученими організаціями чи фізичними особами, які будуть сприяти досягненню результатів в вашому проєкті. Це все має значення, але більшою мірою, я наголошую, виграш залежить від якості опису вашої ідеї в грантову заявку. Ось вам і відповідь, а чому ж зі 100 поданих грантових заявок на конкурс фінансування отримують тільки, в середньому 4-5 організацій? Чому так мало? Так мало, тому що не всі знають правила, за якими потрібно формувати грантову заявку, не всі знають ту методику, згідно якої оцінюють експерти грантові заявки, не всі знають ті критерії, які враховуються експертами при оцінюванні грантової заявки. Не всі, зрештою, знають, які формули потрібно вкладати в грантову заявку, не всі знають, які показники якісні, кількісні потрібно вносити в аплікаційну форму, як дотриматися вертикальної логіки проєкту, як дотримуватися горизонтальної логіки проєкту і все. А що це таке? Вертикальна логіка, горизонтальна логіка проєкту. Отже, для того, щоб спростити цей шлях до отримання грантового фінансування, наша організація Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» і я особисто розробили онлайн-курс з написання грантових проєктів в рамках школи з написання грантових проєктів. Отже, на сьогоднішній день в онлайн-форматі можна навчитися правильно розробляти грантові заявки. Ви мене запитаєте, а що передувало створенню цього онлайн-курсу? Відповідаю, все просто. Моя багаторічна діяльність з грантовими ресурсами, мої успішні виграшні грантові заявки, моя комунікація безпосередньо з фондами і представниками фондів на цьому YouTube-каналі, сотні інтерв'ю про актуальні грантові конкурси, про рекомендації цих фондів, а як же ж виграти в цих грантових конкурсах. Це все лягло в основу цього онлайн-курсу. Ну і, як ви знаєте, якщо ви наша аудиторія, я є експерткою одного з фондів, оцінюю безпосередньо грантові заявки, які надходять на грантовий конкурс. Отже, точно знаю, від чого залежить виграш, і вклала ці всі знання в цей онлайн-курс. Ви мене запитаєте, а для кого буде корисним цей онлайн-курс? Я скажу вам, що для усіх. Для усіх, хто хоче отримувати грантове фінансування. Тому що, по суті, на сьогоднішній день грантів є дуже багато і для всіх. Для бізнесу, ви мене запитаєте, є гранти, для органів місцевого самоврядування є гранти, для органів виконавчої влади, для громадського сектору, для науковців, для медицини, для освітян, для... І ще можна продовжувати цей перелік. Легше мене запитати, а хто не може отримати грантове фінансування? Ну, тут все просто. Представники бізнесу, які працюють по виробництву міцного алкоголю, по виробництву тютюнових виробів і представники бізнесу, які працюють в гральному секторі. Вони не мають шансів отримати грантове фінансування. Всі решта, можна сказати, що так, для вас усіх гранти є. Тому цей онлайн-курс буде абсолютно для кожного корисним. Ви мене запитаєте, а які ж здобутки нашої онлайн-школи з написання грантових проєктів? І бачите, я одночасно посміхаюся, тому що, пригадуючи ці здобутки, я тішуся так, начебто це мої особисті здобутки. Скажу вам, що кожен третій слухач нашої школи вже впродовж 2-3 місяців по завершенню навчання виграє в грантових конкурсах. Кожен другий вже через півроку має суттєві результати щодо грантового фінансування своїх проєктів. Ну, якщо в цифрах, так, за той час, поки триває наша школа з написання грантових проєктів, а це щомісячна історія, нас навчилося понад 1000 слухачів з різних сфер, з різних галузей. Які їхні здобутки? По-різному. Хтось виграє 150 тисяч гривень, хтось виграє 3 мільйони гривень, хтось виграє мільйон, два, а хтось, можливо, і одразу 8. Навіть такі результати у нас є. Кому цікаво, в описі під цим відео є сайт нашої школи, і якщо ви вниз опуститеся на цьому сайті, ви побачите відгуки реальних людей про їхні здобутки за той короткий термін, який вони пройшли вже після навчання в нашій школі з написання проєктів. Але скажу вам, що особливо дуже люблю ранки, коли отримую на свій смартфон повідомлення в наших чатах, в наших групах про те, що Мар'яно, дякуємо вам за навчання, тому що ми от, власне, підписуємо грантову угоду. Або вчора отримала буквально повідомлення: Мар'яно, дякую, 180 тисяч від Європейського фонду залучила на свій бізнес-проєкт. 2 тижні після навчання в нашій школі. Ось такі результати. Я тішуся, дуже хочу, щоб і ви, хто дивиться зараз, хто зацікавлений в отриманні грантів, вже незабаром також написали мені або зателефонували із пропозицією випити шампанського за перемогу. Хочу дуже, тому і проводжу цей онлайн-курс. Хто зі мною проводить цей онлайн-курс? Я залучила до навчання, до проведення навчань фахову експертку Наталію Кучменко. Ми її запросили на самому початку нашої школи, і вона люб'язно погодилася, маючи позаду колосальну експертизу. Це Сертифікований аудитор, це людина, яка в бюджетуванні проєктів працює понад 30 років. Уявляєте, яка глиба знань буде викладати на цьому онлайн-курсі вам фінансову частину. Описову частину викладаю я. З моєю експертизою ви можете ознайомитися в цих відео на цьому YouTube-каналі, можливо, придбавши наш посібник, який ми нещодавно видали в світ на тему «Як отримати грант». Тобто це методика та стратегія залучення грантових ресурсів. Також вам, можливо, буде цікаво, як ми працюємо. Почули, в онлайні ми працюємо, в онлайні дистанційно з будь-якого куточка України, ба більше навіть скажу, в нас навчаються представники української спільноти, але ті, які виїхали за кордон з різних причин, а навчаються із Польщі, із Італії, із Сполучених Штатів Америки, із Британії, із Іспанії, із Норвегії. Ці люди точно знають, що ці знання в онлайн-школі з написання грантових проєктів «Час змін» їм точно знадобляться. А знаєте чому? Тому що в нас закладений універсальний проєктний підхід до написання грантових заявок. Тобто ці знання будуть актуальними як для України, так і для інших країн світу, тому що підхід він один. Отже, саме в онлайні ми працюємо, з будь-якого куточка України чи світу ви можете до нас доєднатися. Працюємо впродовж місяця. Кожного місяця в нас проходить навчання для групи в онлайні, в Zoom. Платформа дуже зручна для всіх, будь-хто може доєднатися. Навчання відбуваються теоретичні, живі, зі мною, ось, власне, так, як ви зараз мене бачите, але ще є можливість поставити мені запитання і покомунікувати, відчути мою присутність разом з вами, ну, щоправда, дистанційно. Кожне заняття ми ведемо відеозапис для того, щоб той, хто не встиг, не зміг відвідати онлайн, міг завжди переглянути, чи то ввечері, чи то на вихідні, чи то впродовж року по завершенню цього навчання. До речі, буде корисно, якщо по завершенню онлайн-курсу випускники ж пишуть різні грантові заявки. І для того, щоб відновити в пам'яті, а знання ж призабуваються, правда ж? Відновити ці знання можна без проблем включити відеозапис і як під диктовочку писати свою грантову заявку. Чому як під диктовку? Тому що я побудувала таким чином цей онлайн-курс, що кожен може просто, слухаючи інформацію, підлаштовувати під цю інформацію, під ці формули, які я вказую, свою ідею і вже писати грантову заявку. От, власне, так і відбувається практична частина. Кожен модуль має свої практичні завдання. Таким чином ми побудували, щоб до завершення курсу випускник мав на руках готову грантову заявку, тому що кожен теоретичний модуль ми підкріплюємо практичним заняттям, Ми перевіряємо, даємо зворотній зв'язок. Кожен слухач, кожен учасник цього курсу має можливість побачити свої помилки, тому що ми на них вказуємо і допрацювати до ідеального, якщо можна так сказати, варіанту своєї грантової заявки. І вже по завершенню курсу, обравши грантовий конкурс, можна відправити цю грантову заявку на участь у цьому конкурсі. До речі, ми також допомагаємо з вибором грантодавця. Яким чином? Ну, як мінімум, ми надаємо каталог грантодавців і фінансових організацій, як максимум ми даємо перелік платформ популярних і українських, і міжнародних, де розміщується інформація про грантові конкурси, і ми навчаємо, як правильно користуватися цими платформами. Одна ж справа просто побачити відкритий грантовий конкурс, а зовсім інша справа зуміти адаптувати свою ідею під цей конкурс. Отже, на цьому онлайн-курсі ми навчаємо ще й цього. Як ви почули, ми надаємо роздаткові матеріали. Що значить роздаткові матеріали? Створюється папка, в цю папку завантажується все, що необхідно для подальшої роботи з грантодавцем. Перше – це каталог фондів. Ну, де знайти фонд, потрібно знати, так? Друге – це типова грантова заявка. Типова, тому що вона схожа від фонду до фонду, однакові заявки. І третє, що ми даємо чек-лист. Тобто, оформивши свою проєктну пропозицію, кожен, хто над цим працює, над нею, може, взявши чек-лист, перевірити себе, чи він правильно сформував цю проєктну пропозицію вже потім, по завершенню курсу. Ну і, звичайно, всі матеріали онлайн-курсу залишаються в доступі для випускників впродовж року, 365 днів на рік можна користуватися цими, по-перше, презентаціями, по-друге, відеозаписами, по-третє, усіма роздатковими матеріалами, які додаються в цю папку. Чому я так з азартом сказала 365 днів на рік? Тому що, уявляєте, скільки можна написати грантових заявок, якщо знати ці правила, якщо знати ці методики, знати ці формули. Вкладаєте ці формули, свою ідею, подаєте заявку, виграєте. Якщо виграєте, позаду виростають у вас крила, і ви хочете ще і ще подавати і подавати грантові заявки на участь у конкурсах і, звичайно, що мати шанс на виграш. Звичайно, що наші випускники не те, що мають шанс, їхні шанси надвисокі, тому що вони пишуть грамотно, якісно, конкурентно спроможно. І ці заявки отримують високі бали у експертів. А як я сказала на початку, саме високий бал від експертів визначає виграш у грантовому конкурсі. Це я вам як експерт фонду кажу. Отже, ви маєте можливість доєднатися до нашого навчання будь-коли. Ну, тобто зареєструватися будь-коли, в описі під цим відео є посилання, але стартує кожного місяця група в перших числах. Не забувайте, що просто зареєструватися мало, потрібно повністю пройти цей шлях, зареєструватися, прокомунікувати з нашим експертом, який вам перетелефонує, з'ясувати вашу потребу, і, звичайно, що оплатити навчання. Тільки тоді ви 100% в групі, тому що реєструється охочих багато пройти наш онлайн-курс, але наші ресурси обмежені, бо ми перевіряємо ваші заявки по 8-10 разів. Звичайно, що ми не всіх включаємо в цей курс, тому поспішіть зареєструватися і обов'язково пройти весь цей шлях, щоб обов'язково потрапити вже в наступну групу. Які модулі вас очікують? Ну, по-перше, загальний екскурс по грантрайтингу. По-друге, ми прописуємо чітко свою ідею. Ми даємо рекомендації, де і як шукати грантовий конкурс під свою ідею. Також ми формуємо мету та завдання проєкту. Разом, спільно ми даємо теорію, ви пишете практично, ми перевіряємо, таким чином на руках у вас правильна відповідь. Далі модуль, що присвячений цільовій аудиторії, результатам проєкту, сталості та масштабування проєкту, учасникам проєкту, фінансовій частині проєкту. Тобто все те, що потрібно сформувати і надіслати на участь у грантовому конкурсі. Всі ці модулі передбачені, всі ці модулі включені в програму курсу, який триває впродовж місяця 8-9 зустрічей, тому що 8 – це робота ґрунтовна, 9 – це підсумкова зустріч, презентація проєктів, розбір цих проєктів, ну і вручення сертифікатів. До речі, про вручення сертифікатів. Сертифікати отримують абсолютно усі слухачі школи. Сертифікат отримують слухацький про те, що прослухали курс. А от хто хоче отримати нову професію грантрайтера, тому потрібно дуже постаратися, щоб все дуже гарно зрозуміти, вкласти в голову, викласти правильно в практичній частині і підсумково здати контрольні тести. Саме за результатами перевірених домашніх робіт і проходження успішно цих тестів ми виставляємо відповідну оцінку, і людина, слухач, отримує сертифікат грантрайтера. Що дає цей сертифікат? Все просто нові можливості, тому що перед вами відкриваються двері нової професії, перед вами відкриваються можливості працевлаштування на високооплачуваній роботі. Уявляєте, що кожен власник підприємства чи директор великий хоче, щоб в нього в штаті була людина, яка вміє працювати на залучення безповоротних коштів в його організацію. Правда ж? А хто не хоче отримати безповоротні кошти? А як ви знаєте, якщо знаєте, то добре, якщо ні, відповідаю, що таких фахівців на ринку праці, які вміють писати якісні, конкурентноспроможні грантові заявки, їх дуже мало, повірте. І ці фахівці просто одразу працевлаштовуються, тому що їх роботодавці вихоплюють з цього ринку і працевлаштовують в себе, даючи колосальні заробітні плати. Запитаєте, які? Нещодавно зустрічалася з одним своїм знайомим, він каже: Мар'яно, підготуй мені грантрайтера, я готовий платити $2000 за його якісну роботу. Я кажу, без проблем. Підготували, працює людина за $2000. Інший запит до нашої організації – підготувати колектив грантрайтерів в одне велике підприємство. Ці люди отримують по 2-2,5 тисячі доларів кожен, плюс бонус за виграні грантові конкурси. Звичайно, що солодка пропозиція, правда ж? А це все вхідний квиток, сертифікат грантрайтера. Отже, навчання в школі з написання грантових проєктів «Час змін» – це не просто знання для залучення грантових ресурсів. Так, це добре, хто працює на себе, хто працює на свою організацію, але той, хто хоче вийти на новий рівень по працевлаштуванню, змінити професію, змінити фах в нинішніх умовах, це колосальні можливості, тому що, повторююся, заробітні плати дуже високі у грантрайтерів. Ви мене запитаєте, а які переваги онлайн-навчання? Продовжувати? Я думаю, що ви самі розумієте, з карантином, з нашим тим ковідом, який на нас впав як сніг на голову, ми всі вже звикли до онлайн-формату. Дистанційно, в будь-який момент, з будь-якого куточка світу під'єднатися чи переглянути в записі, бути певним за своє здоров'я. І взагалі це комфортно, не витрачаючи ресурси на відрядження, на проживання, харчування десь там, де ми зазвичай проводили такі заходи до цих дистанційних, да, моментів. Отже, якщо у вас залишилися запитання, я вам пропоную написати їх в описі, в коментарях під цим відео, тому що наші менеджери завжди дуже вчасно реагують на ваші запитання і одразу ви зможете отримати на них відповіді. Все, що стосується навчання, будь ласка, ставте в коментарях. І не забувайте, що зареєструватися ви можете в будь-який момент, але навчання починається в перших числах кожного місяця. І реєстрації мало, потрібно пройти повністю весь шлях до оплати. Тільки тоді ви гарантовано в нашій групі, тому що, повторюся, Бажаючих пройти наш онлайн-курс більше, аніж ми можемо осягнути. Тому я вас запрошую сьогодні доєднатися до когорти майбутніх переможців, переможців в грантових конкурсах, а саме як пройти навчання, вміти писати якісні грантові заявки. Мене звуть Мар'яна Кобеля, я є експерткою у сфері грантових можливостей, засновницею цієї школи з написання грантових проєктів «Час змін» і топ-тренеркою цього онлайн-курсу. На цьому YouTube-каналі я даю безоплатні консультації на тему, як отримати грант. Отож, ви можете підписатися на цей YouTube-канал, щоб не пропускати корисні мої такі вкраплення з рекомендаціями. Хто хоче платних консультацій, звичайно, що в описі під відео є контакти, за якими ви можете замовити і платну консультацію. Але універсальний шлях – це пройти навчання і назавжди в себе в голові вкласти цю майстерність написання грантових проєктів. Зустрінемося. Гаразд, до зустрічі!